Про нього можна говорити безкінечно довго, можна просто сказати двома словами. Легенда, взірець. Про Андрія Шевченка історії вистачить ні на один десяток сюжетів. Зараз ми виокремимо три важливі події, досягнення з життя футболіста, які запам'яталися не тільки українцям, а й фанатам з усього світу. Завдяки ним він привернув увагу іноземців до України. А можливо, і познайомив їх ближче із нашою державою. Давайте подивимось сюжет «Портрети в історії» і пригадаємо разом, чому Україна у світі асоціюється з Андрієм Шевченком і що він для цього зробив. А за чашкою чаю пригадувати теплі і приємні події набагато приємніше. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік» створює теплі моменти єдності.
Він один із перших гравців футболу незалежної України, якого переманювало багато футбольних клубів світу. З його іменем назавжди буде асоціюватися Україна. Андрій Шевченко – футболіст і головний тренер національної збірної, який вже увійшов в історію українського і світового футболу і гучно заявив про Україну у світі. Андрій Шевченко – перший українець, який виграв Лігу чемпіонів. Здобув нагороду «Золотий м'яч» у дві тисячі четвертому. Був тренером збірної України, який уперше вивів команду у плей-офф та дійшов із нею до чвертьфіналу Євро. А ви знали, що Шевченко – перший українець, який виграв Лігу чемпіонів? Футболіст у дві тисячі третьому забив вирішальний гол після матчевих пенальті, що допомогло Мілану виграти Лігу чемпіонів. Після цього на Андрія почали полювати найіменитіші футбольні клуби світу. А свій зірковий гол і цю перемогу він присвятив вчителю і наставнику Валерію Лобановському. Тоді Шевченко навіть прилетів із кубком до Києва і поїхав з ним на Байкове кладовище до Лобановського та завіз нагороду до його пам'ятника.
Shevchenko, tiro ed è rete! Rete!
Одним із вагомих здобутків Андрія Шевченка у футболі була нагорода «Золотий м'яч» у дві тисячі четвертому році. Це нагорода, про яку мріє кожен футболіст, але отримують обрані. Його вручили Шевченку як найкращому футболісту року Європи. Ця звістка сколихнула не лише Україну, а й світ. Здається, з того часу про українського спортсмена дізналися усі. Таким чином, дехто й про Україну. Уявіть собі, за всю історію українського футболу він став третім українцем, кого нагородили найпрестижнішою європейською нагородою. Однак Шевченко і тут не забув про свою рідну землю і «Золотий м'яч» офіційно присвятив українцям. Цим автоматично підняв авторитет України у світі і привернув пильну увагу людей до нашої держави.
Я щасливий отримати цю нагороду. Хотів би подякувати всім, хто допоміг мені, особливо моїм землякам-українцям. Я українець і гордий цим. Я присвячую цю нагороду моєму народу.
Утретє Шевченко гучно заявив про себе і Україну на світовій арені, коли став тренером української збірної із футболу. Багато хто скептично поставився до його посади, адже дотримувалися думки, що не завжди професійний гравець може бути професійним тренером. Однак Андрій довів, що це не так. І згодом збірна України стала першою у групі у Лізі нації. Далі тріумфально вийшла на Євро двадцять двадцять, а далі неймовірна перемога над Швецією та чвертьфінал.
Sensational stuff. Dovbyk off the bench.
І Андрій Шевченко стає першим тренером збірної, хто вивів команду у плей-офф та дійшов із нею до чвертьфіналу. На цьому не зупинився. Нині став президентом Української асоціації футболу і буде її очолювати п'ять років. Мета цієї асоціації – забезпечити та сприяти зростанню рівня футболу в Україні.
Я виріс в Україні. Україна для мене дуже багато значить.
Тому Шевченко й надалі працює і прагне першості для нашої України у спортивному світі. Ми впевнені, ще не раз про Україну заговорять завдяки легендарному футболісту Андрію Шевченку.